Замовили крісло в інтернет-магазині Allo GT X-2309. Колір чорний. Зараз зробимо розпаковку, подивимося комплектацію і протестуємо, як саме крісло. Брав крісло, яке куплене в магазині Allo GT Racer 2309 чорне. Матеріал тканина. Значить, по збірці зайняло десь орієнтовно до години часу. Інструкція є в комплекті. Є ще додаткова підніжка для ніг. Я її тут прикрутив самі кріплення, але не змонтував, тому що немає потреби. Значить, крісло має подушку під голову, має подушку під спину з масажем, яке підключається до USB. От, крісло можна розкласти на 180 градусів, тобто воно повністю можна на ньому лягати. От, по якості самого матеріалу досить непогане. Спеціально не брав з шкіри чи дермантину, тому що маю схоже крісло, але з дермантину воно, в принципі, за 3 роки вже потріскало. Тобто надію, що тканина буде довше в експлуатації. Тому якось так. По самому сидінні на кріслі, в принципі, при вазі 105 кг і рості 185 см, в принципі, досить зручно. Кріслом задоволений. Магазином Allo також задоволений, безкоштовна доставка на точці видачі в магазині. Тому дякую, в принципі, можна купувати.